Доброго дня! Вітаю вас на YouTube каналі по вивченню англійської мови. Відразу кажу, що я не супер володію англійською. <laughs> У мене, в принципі, такий базовий досить рівень з граматикою проблеми і тому подібне. Багато сидів на YouTube каналах різних, пробував вивчати, але замітив один момент, що, в принципі, вони всі дають таку інформацію якби в рознобій, тобто вона якби не структурована. Відповідно, знайшов курс Оксфорд, де, в принципі, чітко по рівням є книжки, які ведуть вас поступово. Вирішив якби зараз вчитися по них і думаю, чому б, щоб було веселіше, просто не робити це онлайн, не записувати це. І в майбутньому, можливо, комусь буде легше вивчати зі мною, тому що завжди легше робити це в парах, ніж з кимось. Добре, дивіться, ось така у нас книжечка Oxford Word Skills. Basic ми бачимо, Elementary. Тобто, в принципі, це якби базовий курс для А1. Я можу там трошки помилятися, але, ну, А1 він якби є базовий, рахується. Що ми тут маємо? Ми маємо зміст, так? Про що ми будемо вивчати? Так, ми бачимо тут, да, Starter Unit. Start – це початок, Unit persona, мовно кажучи, якщо я правильно розумію, як how to learn new words, як вивчати нові слова, how to use a unit, як використовувати unit, я так розумію, це персони. How do the exercise, як робити exercises, як робити вправи. Так, далі Basic English, люди. Тобто ми тут, в принципі, бачимо наш зміст, да, як ми будемо йти по навчанню, Everyday Life, тобто щоденне життя, якісь речі, які стосуються у нас в побутовому житті, Food and drink, їжа і напої, Getting around, around – це навколишнє, типу як середовище, навколо нас, Getting, ну, отримувати. Бачите, я кажу, я, в принципі, не профі, але саме буде цікавіше, будемо пробувати навчатись разом. Places, місця, study and work, навчання і Робота, тобто ми бачимо, що в принципі воно йде все поступово. Да? Social English, соціальна англійська, holidays, канікули, language, мова. Добренько, не будемо introduction. В принципі, це як вступ, вони там, я просто вже трошки читав. Бачите, в принципі, вони тут пишуть, що є три книжечки: Basic, Intermediate і Advanced. Basic – це базовий, елементарний and pre-intermediate. Intermediate, типу, як вже перекладається просунутий рівень. Відповідно, Basic у нас це від елементарного до такого і, типу, перед просунутого А1, А2. В принципі, я трошки позаймався цією книжкою, мені подобається, основне, що тут все структуровано, тобто ви розумієте, що ви навчаєтесь поступово, йдете від, скажіть мені, від А до Я, так грубо кажучи, так, і <clears throat> це все-таки програма якби оксфордська, я так розумію, вона запатентована, тобто, якщо я не помиляюсь, то навіть деякі викладачі вчаться по ній. Добренько, starter. Ну, старт — це у нас початок. How to use a unit. Як використовується unit? От якісь речі, які ми не знаємо, я буду перекладати з вашого дозволу. Знову таки, одиниця, бачите? Одиниця unit. Відповідно, у нас перекладається, як використовувати одиницю. Бачите? <laughs> Деякі слова, вони якби звучать в контексті. Тут я не впевнений, що правильно перекладаю. Добренько. Давайте ми почнемо. Ось у нас перший урок. Да? У нас завдання Study the new words. Вивчити нові слова. They are usually in bold type. Вони є usually, зазвичай, тобто вони є звичними in bold type. Type – це тип, а от bold, зараз ми знову таки. Ага. Я зрозумів, які bold type, виділені жирними. Да? Окей. Починаємо. I can order in a cafe. I can, я можу, order, замовити. In, в, a cafe, в кафе. Відповідно, перша тема у нас, що ми можемо замовити в кафе, так?
Ми дивимося, у нас перший пункт White coffee. І бачите, у нас white coffee одиниця, ми бачимо напис, і відповідно зразу збоку в нас якби є малюночок, де одиниця. Тобто, щоб в нас була візуалізація, чітко розуміти, тобто, ну, щоб краще запам'ятовувалося. Окей, white coffee. Що це таке? Coffee, здогадатися не важко. White, я так розумію, це у нас біла кава, відповідно, це кава з молоком. Black coffee. Дивимося, номер 2, так? Або, можливо, white coffee, до речі, з вершками, а не з молоком, ще такий варіант можливо. Ну, плюс-мінус, якби ми розуміємо, так, що Black coffee, чорна кава, тобто звичайна. Далі номер 3. Ось ми бачимо чашечку. Капучино. Ну, капучино у всіх мовах капучино. 4. Еспресо. Я навіть не знаю, чи треба нам зупинятися на такому. П'яте. Ну, коли ми говоримо про чай, дуже важливо звучить як tea. Не tea, а tea. В дужках with milk. Це, напевно, <laughs> якби такий британський варіант пити чай з молоком. Окей. Шостий. Hot chocolate. Hot – гарячий, chocolate – шоколад. В принципі, зрозуміло. 7. Orange juice. Ось ми маємо келих помаранчевого соку. Orange помаранчевий, тобто мається на увазі апельсиновий сік. 8. Baguette. Багет. Тобто ми бачимо так, що тут, в принципі, в багеті лежить якийсь там сир, зелень і тому подібне. Відповідно, багет мається на увазі не тільки хліб, а як бутерброд. Просто він називається багет, тому що він має форму якби булка багета. Потім 9. Sandwich. White bread. White, ми вже знаємо, це білий. Bread – хліб. Далі 10. Sandwich. Brown bread. Brown коричневий хліб. Ну, розуміємо, темний, так? Тобто, ну, знов таки, тобто, в мене знання <laughs> мої базові, в принципі, зі школи, плюс я там трошки за кордоном жив, вчився спілкуватись, в мене рівень не супер, але буду десь помилятися, то якби сильно мене не критикуйте. Якщо комусь цікаво, то welcome. Окей, тобто ми бачимо, в принципі, 11 toasted sandwich. Toasted sandwich, так? Тобто той самий сендвіч, просто з тосту. І 12 roll. Roll – це у нас Та сама булка, <laughs> просто кругла булка. Ось і все. В принципі, ви можете повторювати собі, хоча тут знову таки нічого важкого, дивіться, тут якби багато назв вони універсальні, так? Тобто маємо coffee, coffee, white – білий, black – чорний, капучино, капучино, еспресо, еспресо, tea – це чай, а так, chocolate, hot chocolate, orange juice, так, далі сендвіч, в принципі, 9, 10, 11 пункт – це все сендвіч, просто ви акцентуєте, з яким хлібом ви хочете, так?